Всім привіт! Ми зараз поговоримо про Молдову, де президентка Майя Санду оголосила, що їм вдалося запобігти збройному перевороту. І, звичайно, там стирчали вуха Росії. Що ж відбувається? Чому Молдова зараз змінює уряд і чому прем'єром стане силовик? Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Поговоримо про цю спробу, спробу заколоту, бо він не відбувся і, наскільки я розумію, не відбувся через допомогу України.
Да, саме так, власне, Україна, принаймні за офіційними даними, повідомила Молдову про те, що там готуються, що росіяни готують там, по суті, путч і державний переворот. І про це оголосив президент Зеленський ще минулого тижня, коли він був у Брюсселі.
Нещодавно я говорив з президенткою Молдови, я говорив з пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці і детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. А російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, зламати демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею.
І після того події почали розгортатися дуже швидко. Ну, по суті, Молдова швидко це підтвердила, потім дала деталі. Потім український секретар ер ен бе о Данілов сказав, що до цього перевороту мали бути залучені кадирівці, які ще туди не прибули.
Так званого чеченського угрупування тут на нашій території на сьогоднішній день вже знаходяться зовсім в іншій точці світу. Вони на сьогоднішній день працюють спасателями в Турції. От. Я хочу сказати, дуже уважно ми відслідковуємо цю ситуацію, щоб ці спасателі не сталося так, от, щоб вони не опинилися в Кишиньові.
А от зараз вийшла Санду і розповіла чимало деталей, ну, наприклад, про те, що планувалося захоплення заручників, про те, що планувалося захоплення державних будівель. Ну і, власне, ідея була в тому, щоб поставити в Молдові нібито проросійську владу. Ну, принаймні, так заявляють офіційно.
Принаймні ми бачимо, що Молдова сприйняла це попередження досить серйозно. Я особисто згадаю, що Росія вже мала досвід спроби такого перевороту у в інших країнах. Наприклад, у Чорногорії в шістнадцятому році після, під час виборів був така спроба путча, спробою захопити та вбити прем'єра Джукановича. Туди приїжджали серби в першу чергу, ну, чорногорці і серби. Але, звичайно, що воно було організовано не дуже якісно, і його дуже швидко розкрили і нейтралізували. Ну, щоправда, після того, як прийшла російська влада у Чорногорії, справу було закрито і розвалено.
Ну, от, власне, в Молдові деякі елементи теж є, тому що, так, окрім виборів, дійсно, у Молдові зараз вибори не відбуваються.
Окрім виборів.
Вони, ну, найближчі, а, точніше, будуть місцеві вибори, але це те, не, те, не той період, ну, коли, як правило, скидають.
І це, ти знаєш, для мене така показник.
Все ж таки вибори – це найбільш вдалий час для перевороту, тому що настрої розгарячені. Зараз складніше. І, відповідно, якщо б дійсно є переворот, то заколотники навряд чи тільки силами кадирівців чи російських якихось спецназівців можуть це зробити. Потрібна якась допомога в першу чергу, ну, це армія, спецслужби Молдови. Як ти думаєш, у них там є свої кроти, агенти, які би готові теж допомогти звалити Санду?
Ну от тут я би поділив ситуацію на дві частини, тому що є армія і спецслужби, і є кроти і агенти. Да? Тобто армія є, але вона у Молдові, ну от на відміну від, скажімо, армії часів Януковича, яку свідомо, багаторічно розвалювали, там туди вживляли російських агентів, та й, власне, від початку вона була побудована.
Російських міністрів.
Да, ну, якщо ми навіть говоримо про середню або низьку ланку, там були радянські офіцери. В Молдові інша історія. Якщо в Україні було розміщено стратегічне наступальне озброєння, тобто там були дійсно такі кадрові радянські волки, які багато хто з них лишився в Україні, і, ну, власне, вони були таким болотом внизу армії, яке було, в принципі, готово сприймати проросійський курс.
Угу.
У Молдові ситуація була іншою. Там, ну, по-перше, там немає армії як такої, ну, тобто в нашому розумінні. Молдовська армія, вона малодієва, неефективна, у неї немає озброєння, але водночас вона набиралася з нуля, і ну, там я би сказав, що все-таки патріотів більше, а кротів менше. Але Молдова – це не тільки армія, Молдова – це також і просто звичайні політичні сили. І от тут якраз є головний резерв Путіна. Я погоджуюся із тим, що ти сказав, що найпростіше проводити перевороти під час виборів, ну, як правило, це відбувається а саме в цей період, але Путіну потрібно зараз. <laughs> Війна відбувається зараз, йому потрібно підірвати Україну з західного флангу, ну, з боку Молдови, і, ну, йому немає часу чекати до дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ще від минулого року у Молдові реально почалася підготовка вулична до переворотів. Там час від часу організовували наметові містечка, народ мітингував, нібито не з проросійськими лозунгами, але проти європейськими, проти Майї Санду, проти влади. От за те, щоб ми всі жили в мирі з усіма, з Росією зокрема.
І тарифи знизили.
І тарифи знизили, да. А потім стало відомо, що ці протести фінансувалися, власне, російськими грошима.
Яка несподіванка.
<laughs> Да. І зараз, коли Майя Санду вийшла на прес-конференцію для того, щоб оголосити про деталі цього розкритого заколоту, вона прямо, що доволі дивно, насправді, ну, політики, вони ж намагаються уникнути, там, щоб позовів не було, щоб не можна було звинуватити в в наклепі. А вона прямо оголосила, що до протестів, до її повалення мала бути залучена партія ШОР. Це така популістична молдавська партія, яка, власне, організовувала ці протести. А представниця, ну, скажімо, керівництва цієї партії вийшла того ж дня на, ну, сьогодні, власне, на прес-конференцію, сказала, що ні, це маячня, ми до, до, до такого не можемо бути залучені, але, до речі, всі молдавани, виходьте з цієї неділі на протест, де ми будемо, власне, вимагати, щоб скинути Санду. Ну, тобто, реально є п'ята, шоста, чи яка там ця колона російська, яка розкачує ситуацію у Молдові з популістичними лозунгами, і я цілком можу повірити, що вони були готові допомогти росіянам за російські гроші провести переворот.
Ну так що, молдовську О П З Ж чекає участь української?
Ну, насправді десь так. Цю партію можуть заборонити,
Я тут нагадаю, що Додон досі, по-моєму, під арештом.
ну, але це інша партія. Ну, тобто, але теж, ну, скажімо так, да, близька, близька до Росії.
Але теж проросійська.
І та, що фінансувалася раніше з Росії, кажуть, що зараз кранік прикрили. Не суть. Отже, дійсно, у Молдові можуть початися серйозні події після того, як було оголошено про, про те, що мав бути переворот, і він не відбувся.
Як ти вважаєш, загроза заколоту тепер же повністю ліквідована, чи вона залишається?
Ну, ми не можемо ніколи говорити повністю, але той факт, що, по-перше, Молдова визнала, що цей план існував, оголосила, що їй відомі деталі і що вона готова протидіяти йому, по-перше, це має зупинити виконавців, ну, ми будемо сподіватися, а по-друге, це означає, що дійсно там готуються і, ну, принаймні знають, що треба зустрічати на кордоні тих, хто може приїжджати навіть без зброї, але для того, щоб атакувати органи влади у Молдові.
Ти знаєш, ще один, один показник. Буквально напередодні цих інформацій Молдова почала робити заяви про можливість відмови від е, позаблокового статусу. Чи це пов'язано? Як ти вважаєш?
Я обов'язково відповім на це запитання, але перед тим нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкніть відео для того, щоб його побачило більше людей, а я розповім, чи є у Молдови близьке майбутнє у НАТО. Відповідь буде непростою. Ну, власне, да, з Молдовою завжди так.
З Молдови завжди так.
І, звичайно, нам всім хотілося б, щоб в світі були прості відповіді, але, ну, світ трошки складніший. Значить, спочатку трошки про е, скепсис або негатив. Молдова не готова зараз йти до НАТО. По-перше, вона не готова, ну, суспільство не готове. Хай як ми будемо доводити, навіть там, я не знаю, покажемо якісь Перемовини, домовленості, документи з підписами, печатками, розкладені там коври з грошима, байдуже.
Угу.
А ніхто не зможе переконати прямо зараз більшість населення Молдови у тому, що Молдова має йти в НАТО. Зараз підтримка євроатлантичного курсу найвища за всю історію, але це все одно щось близько однієї чверті, а три чверті молдаван проти. Ну, так склалося. От просто так склалося.
Угу.
Це може колись змінитися, але е, навіть якщо це колись зміниться, то є інша проблема законодавча. У Молдові конституція написана так, що змінити блок про позаблоковий статус неможливо юридично. Ну, просто от, от він настільки вкарбований в Конституції, що конкретно е, цю главу переписати нереально. Ну, взагалі, юриспруденція така штука, що можна завжди щось знайти якось так от, особливо в Молдові, де є творчий конституційний суд, що вміє трактувати хитро. Але е, зараз немає жодних підстав говорити про те, що Молдова, от поваливши російський заколот, піде в НАТО. Не варто чекати того, чого не буде. Але це було негатив чи скепсис, а тепер трошечки позитиву. Одночасно із цим у Молдові, як ти правильно кажеш, починають принаймні говорити про те, що позаблоковий статус вже це не дуже і добре. Про це говорить навіть президентка Санду, у якої все-таки зберігається високий рівень підтримки, тобто її чують. І що ще цікавіше, от прямо зараз, одночасно із цією нібито спробою перевороту, у Молдові відбувається зміна уряду, яка, ну, будемо говорити відверто, насправді до певної міри із цим пов'язана, але, ну, лише до певної міри, але позитив. І прем'єр-міністром стає Дорін Речан, який був безпековим радником Санду і який сам робив заяви про те, що позаблоковий статус Молдові вже не допомагає. Тобто прем'єр-міністром стає людина, яка вже готова змінювати реальність щодо позаблокового статусу Молдови. Ну, тобто, можливо, з часом щось зміниться. І тут ще ми можемо сподіватися на людину, яка є чемпіоном з підготовки держав до членства в НАТО. Знаєш, хто це?
Хто?
Володимир Володимирович Путін. Ну, це людина, яка а, своїми діями а, от зараз, наприклад, зробила так, що Швеція і Фінляндія прагнуть вступити до НАТО, хоча виключали це абсолютно. Україна закріпилася, я сподіваюся, що назавжди а, на євроатлантичному векторі і теж Відразу після перемоги питання вступу встане на порядку денному. Можливо, Володимиру Володимировичу Путіну своїми діями в Молдові вдасться і цю країну переконати. Ну, будемо на нього сподіватися.
Все ж таки, Молдова не допустила заколот, Молдова змінює уряд. Як ти вважаєш, це посилює позиції Санду і взагалі позиції проєвропейських сил у Молдові?
Це цікаве питання і відповідь на нього так, але вона не настільки, ну, тобто наслідок не такий прямий. Тобто, да, дійсно, Санду посилюється, але, як не дивно, не лише через те, що їй вдалося запобігти їй, або, скажімо, Молдові разом з Україною вдалося запобігти цьому заколоту. Так, дійсно, завжди, коли відбувається якась зовнішній, там, можливий зовнішній напад, це може консолідувати суспільство. Але тут перед Санду стоїть дуже серйозний виклик. Вона має також довести суспільству всьому, що це, ця загроза була серйозною. Я дуже сподіваюся, що у них є якісь докази, навіть, можливо, надані Україною, чи, ну, що вони зможуть переконати навіть скептиків у Молдові у тому, що загроза була серйозною. Але поза, власне, питанням перевороту є інше, що допомагає або може допомогти Санду. Насправді, у Молдові давно йшла дискусія або підготовка про те, щоб, ну, варто змінювати уряд. Цього хотіла Санду, тому що цей уряд накопичив негативів, прем'єрка не, не була яскравою, треба було от, ну, когось нового. І от, власне, цього ж майбутнього вже майже без п'яти хвилин прем'єра Молдови Доріна Речана хотіла бачити на цій посаді сама Санду. Але спочатку її соратники сказали їй ні, відмовилися. Тому що, ну, людина, силовик чомусь не, ну, з іншої команди, або принаймні не з їхньої команди. Тобто навіть соратники Санду не були готові це підтримати. Зараз, зокрема, під безпековими проблемами, після того, як Путін вже, здається, вчетверте пускає ракети над територією Молдови, після того, як стало відомо про підготовку заколоту, вже питання того, що потрібно посилювати силовий блок, що потрібно робити на безпеку наголос, не викликає сумнівів у владі Молдови. І через це, власне, Дорін Речан буде затверджений точно. Тобто у Санду з'явилася не гарантія того, що їй стане краще, а з'явився шанс використати ці зміни на те, щоб покращити собі рейтинг. Ну і знову ж таки, от іще один дуже важливий для нас, як для українців, момент. Ми знаємо, що відносини між нашими державами не завжди були ідеальними, особливо в останні роки. Ну, припустимо, навіть по лінії спецслужб.
Викрадання судді.
Да, викрадання судді Чауса, яке здійснила Україна, ну це була ганебна сторінка, яку, власне, написала українська влада чинна. А це тоді підважило наші відносини. Зараз, коли Україна допомогла Молдові, спецслужби України допомогли їй, я сподіваюся, що наші відносини, ну, підуть іще далі на позитивний трек. Тому це точно добре і для Молдови, і для України.
Ну що ж, залишайтеся з нами, щоб почути першими багато цікавого про зовнішню політику України.
Ну і не лише про Молдову, але про Молдову ви точно почуєте на каналі Європейської правди першими. Лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся і лайкайте це відео.